Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History три. Нарешті я розібрався, як нормально грати в цю гру. Граємо ми тут за плем'я Піскатаваї, якось щось таке навколо, навколо Вашингтона, слеш округа, округа Колумбії, Колумбії. Так, зараз я збираю гроші, бо ми ось-ось вивчимо виноградники. Я хочу одразу забудувати ось тебе з виноградником. Бо виноград — це дуже дорогий ресурс на рівні з тобою, з худобою. А, ні, дорожче за худобу, на рівні з... Де тут шерсть? нуль дев'ять. А, ні, виноград буде найдорожчим моїм ресурсом, і в мене їх декілька. В мене не один виноград, в мене їх декілька, тому це прям... Ось я зараз чекаю на те, щоб забудувати. І в мене, до речі, п'ять переваг. п'ять. Я чекаю якісь хороші бонуси, щоб використати ці п'ять переваг, але поки що чогось прям... Хм, ліміт. Ось це цікаво. Ліміт полків, але прям, прям настільки багато ліміт полків. Скільки я зараз витрачаю на технічне обслуговування армії? десять? Вау. А, ні. Технічне обслуговування армії два п'ятдесят шість. Якщо я збільшу в два рази, це ще мінус два п'ятдесят шість. Ось, до речі, можна качнути виноградники і збільшувати, прям дуже відчутно збільшувати кількість армії і ставати фактично непереможним, як для країни в Америці. Так, окей. Скільки в нас провінцій виробляють вино? Три. Ого. Ага, і ця є вже покращена. Частково покращена провінція. Ось почнемо з тебе. До речі, а є? Ось є гори, наприклад. Плюс два бонус до захисту. Шкода, що в мене нема гор. Все, дослідження завершено. Можна. Можна робити вино. Ось так. Качнув купу сюди. Виноградник. Хе, перший є. Далі, виноградник. Ось. Можна ось тут. І ось тут. Ти краще виноградник будеш. Тому вперед. Так, економіка є, тримай виноградник. І далі ти так само. Економіка є, тримай виноградник. Все. Ось зараз ми відчутно збільшимо свій прибуток, і я можу дозволити собі плюс дванадцять полків зробити. Ну, в плані, ми прям відчутно збільшимо свій прибуток. Тут, бачите, вже одиницю даєш, одиницю нуль один. Ти вже даєш. Ну, скоро також будеш одиницю. Коротше, все красиво, все красиво. Ми зараз відчутно збагатіємо. І... Хм, яких, які війська брати? А, лицарі, що я думаю? Мені треба вирівняти. Мені треба дев'ять лицарів. дев'ять лицарів додатково є. А, як я розумію, в мене є війська, які треба покращити до лицарів. Покращив. У мене взагалом тридцять військ. Так, ти даєш один двадцять шість прибутку. Ти даєш нуль вісімдесят п'ять і будеш більше давати. Ти тут нуль шістдесят два. На.
Ну, в плані, ви бачите, це воно прям хорошо дає прибуток. Так, ліміт. Ого, ще двадцять одного може. Так нещодавно в мене ліміт куди менше був. Куди менше. Мені по, по сім кожного можна спокійно додати. Що різко з лімітом <laughs> сталося? Чому він так збільшився? Так, перевірка. Унікальних споруд більше нема. Я більше не можу нічого побудувати. До речі, ти зараз якось автоматично, напевно, обрав, що будувати. Я не хочу, щоб ти автоматично обрав. Мені... Так, це порт. Порт цікаво. Порт дає досить непогані бонуси, але в мене не так багато провінцій для порта. Немає ресурсу. Не знаємо, що там з ресурсу. Окей, тут шахти. Соляна, шахта, шахта, срібна шахта, золота копальня. Чи є в мене? В мене, так, є сіль, я ось тут. Я дико вибачаюсь. Ми йдемо в соляну шахту. А, ну, якраз вивчаємо те, що вивчаємо. Трибуше відкриємо. Порт майстер... О, майстерня. Майстерня порцеляни. Це скло. Можна буде потім колонізуватись. Поки збираємо гроші для наступного розширення. Переваги. Ліміт полків я збільшив, але я перестарався з цим. Мені не так багато їх треба. І прям щось цікавого знову. Знову немає. Я не бачу чогось прям цікавого. Ладно, так що, стоп. Якийсь з радників помер. О, вартість інвестування і дохід від виробництва. Це точно мені треба. Слухайте. Форма правління. Мені б дослідження. Якщо я столицю покращу? Плюс п'ять максимум досліджень. Окей, я покращив столицю. Дослідження <laughs> збільшились. Просто ми зараз дуже сильно на дослідженнях зав'язані. Саме з моїм типом розвитку, та як я розвиваюся. Так, давайте ефективність оподаткування дев'ять відсотків. Військовий радник я дуже часто більше на оборону беру. За... Ну, типу, ми пріоритет більше на оборону беремо. Може ще добудовувати їх усіма будівлями. Ну, подивимось, подивимось. Так, відсутність генерала — це небезпечно. Бо може початись війна, а я забуду просто найняти генерала. Блін, хочеться одночасно і максимум військ своїх мати, але і відкласти хочеться побільше, щоб на момент завершення дослідження в мене все було. Так, перевірка. Нема ніяких унікальних будівель. Є майстерня. У нас з'явилась майстерня. Так, нехай. Ось ти забудована провінція. Майстерня також має сенс, бо вона мало того, що додає економіки, вона плюс сім з половиною відсотків дає, що для, особливо для вже прокачаних провінцій, дуже непоганий бонус. Ой, до речі, я побачив, що ми тут колонізували. А, ця провінція вже забудована. На майстерню. І, до речі, прибережні провінції ще по порту побудувати. Тому що він також дає дуже непогані. Він дохід від виробництва плюс чотири відсотки. І ефективність виробництва плюс п'ять відсотків дає. Це дуже хорошо, це дуже хорошо. Бачите, я одразу до восьми зараз збільшу прибуток. Я зараз забудовані провінції ще отримують від мене по, по порту. Ну, прибереж, прибережні. По порту, які не прибережні по майстерні. Що у нас тут? Так, і тут в мене дві покращені провінції, які також нехай тримай майстерню, ти одиницю мені приносиш, будеш більше приносити. І ти також тримай майстерню. Є. Ой, я не туди побудував. <laughs> Не в ту провінцію майстерню побудував. З ким не буває. Так знову немає радника, та ви? Хм.
Давайте на, на щомісячну спадщину краще візьму. Так, докачаю тут радника. А бібліотеку я можу і побудувати в якійсь провінції. Ні, зараз буду максимум збирати. Так, мені треба гроші в запасі. Мене хвилює те, що я без грошей в запасі. Переваги. Нема. Поки що нема переваг, які я хочу взяти. Якщо ось я чекаю, можливо, поки або в військових з'явиться тут захист, або в економічних з'явиться дохід від виробництва. Ага, в спадщині, я думаю, брати, насправді кажучи, оборону. Він може побудувати пам'ятнику і по амфітеатру, хоча б в покращених провінціях. У, все, так. Я вибачаюсь, але в мене тут щось більш цікаве з'явилось. Срібна шахта. Е, а де срібна шахта? Що? Стоп. Це цукор, я думав, це сіль. Тоді я, мені тільки срібло лишається. А що, я вже дійшов, куди захотів. Що ви тут мені пропонуєте? Тут не цікаво. О, тут стіни додадуть. І тут... Хм. Давайте елітний мечник беру. А, я і так його досліджую. Що, качаю соляну шахту? Тримай, майстерня так вийшло, що в тебе вже є. І все. Все. Зараз соляна шахта качнеться. Ти без соляної шахти вже... О, слухайте, срібло мені дуже багато, прям дуже багато буде давати грошей. Дивіться, зараз добудовується, і в мене виходить один сімдесят шість зі срібла. Я, насправді так кажучи, такий, щоб хоча б в моїх забудованих провінціях побудувати по зерносховищу. Бо це захист провінції, я хочу, щоб мої провінції були, де, грубо кажучи, відбувались. Це все, в мене більш унікальних будівель немає, унікальних споруд. Ну, грубо кажучи, унікальних під ресурси. Нема. Що ж, п'ятдесят вісім. По дев'ять кожного виду. Ну окей. Давайте по, по п'ять. Поки що тільки по п'ять. Так, стоп, а чому ти мені не дав викликати? Все. А, все, я зрозумів, людських ресурсів не вистачає, думаю. Всього ж вистачає, що тобі не подобається, там людських ресурсів саме не вистачало. Все нормально. Та нема, шість переваг. Дякую за шість переваг, але нема переваг, які я хочу зараз взяти. Нема. Не існує таких переваг. Ну, давайте ще столицю качну. Ось так. У мене ще більше максимальні дослідження. Так, давайте знайдемо. Ось тобі, ти покращена провінція, в тобі бібліотека не побудована. Будемо бібліотекою, ми будемо знову ж максимум досліджень витягувати. Максимум. І насправді можна прям столицю качати. В темпах зросту. Воно всього вісімнадцять коштує. Це просто впливає на максимальний, на максимальний рівень досліджень. А я хочу швидше по дослідженням йти. Я все ж таки зараз... А, стоп. Я стіни дослідив. Знову ж, укріплена провінція. Логічніше б, якщо б я тут зробив укріплену провінцію. Але я зробив вже тут, тому нехай. Ось, захист ще плюс один. Якщо хтось на мене нападе, то він просто розіб'ється об цю провінцію. Так, ще двох лучників треба. І поки що такої кількості, такої кількості військ вистачить. Поки що. Він прикол в тому, що ми самі розширяємо. Ну, типу, провінції самі по собі розширяються. Але гроші я збираю. Я, я, ось насильно я розширятись не хочу, бо мені грошей побільше мати б. При цьому я дванадцяте місце по силі. Це красиво, це хорошо. Він може тут ще все качнути? <laughs> Хоча б військову академію для генералів. Ну ні, у нас недостатньо прибутку. Не хочу, не зараз. Або вже покращені провінції на все качнути. Припустимо, у мене дорожчий ресурс — це точно срібло.
І срібло точно варте того, щоб отримати всі інші будівлі також. І навіть побудую інфраструктуру. Ну, я вже достатньо заможний, щоб це робити. Що тут? Оборону генералів беру. Ну ж, акцент моїх війн йде на захист. Вітряки відкрилися ще. Щойно відкрив вітряки. На. Так, дослідження. Давайте я власноруч буду вказувати, що будемо куди йти. Так, тут ринок школи. Паперова фабрика. Це те, що мені треба. Мені байдуже, ми йдемо. І паперова фа... Ось паперова фабрика і скляний завод. Це дві речі, які мені потрібні. Так, на, продовжимо забудовувати. Вже дві монети ми отримуємо звідси. Чи є сенс? Хм. Окей, давай податковий інспектор, амфітеатр та й храм. О, ще якесь поселення створилось. А що я? Що з інтерфейсом сталося? Стоп, мені здається, я забагав якось інтерфейс. Давайте вийти до головного меню. Я зберігся. Продовжити? Ні. Окей, зараз перезайду в гру. О, тепер нормально. Тепер нормально. Радника. Ось мій улюблений радник, ефективність і дохід від виробництва. Що, срібло докачаємо? Слухайте, воно це наш зараз найдорожчий ресурс. І ми можемо дуже багато з цієї провінції витягувати. Тому чому б не качнути до кінця? Так, знову, адміністративний радник. Та ефективність оподаткування, напевно. Так, відсутність генерала це, це жахливо, тому беремо ось тебе. І о, в мене тепер максимальний рівень радника другий. Це те, що мені треба. І є. Слухайте, справді, ось срібло дає мені непогано грошей. Вже чотири монети. А, три вісім. Щось, щось трапилось. Так, стоп, закон. Ой, який тут. Давайте. У нас стоять церковні школи, я тільки можу. Королівські та дворянські. Патр- Патронат. У, дослідження плюс чотири відсотки. Але це не впливає на максимум досліджень, судячи за все. На все. Ми тут максимальну економіку качнули. Ну, слухайте, так можна хоч всі провінції теоретично качнути. Економіка. Все ще нічого цікавого. По військовому також нічого цікавого. По адміністративним також нічого прям цікавого для мене нема. Слухайте, я ще роблю хутро, яке не прям в рази дешевше за срібло. І вино, яке не прям в рази дешевше за срібло. Може, з вином те ж саме зробити, прям сильно його качнути? Ну, в плані добудувати всі будинки. Так, радник з питань інновацій, спа... беру ось спадщина і захист юнітів. Що ще може бути краще? Яке ще поєднання може бути краще? У мене є якесь формування? У, щось таке, це цікаво. І вас всіх захопити. Sunset Empire. А, це окей, ні, мене більше цікавить. Great Spirit Федерація. Хм. Мені здається, я вже достатньо сильний, щоб щось таке робити. Так, стоп, у мене ринок щойно відкрився? Та ринок щойно відкрився. Це ще нічого цікавого нема. Я можу теоретично ще... У, Вас всіх покращити? Все. Дуже багато витратив на покращення. Тепер і грошей нема. Давайте атаку юнітів паралельно ще качати. Я можу... Хм. Ось ви. Союзник у вас є? У вас є васал. Це ти. Є ти. Хм. Якщо я на тебе нападу, ти на мене образишся? Оголосити війну. Я в плані, в мене зараз сорок п'ять військ. І досить якісних. Навряд чи, стоячи в своїй захищеній провінції, захищеній, захищеній, навряд чи мене хтось зможе побити. Так, я сподіваюся, тут я швидше впораюсь. Коротше. А, та. Фактично все захоплював я. Чи будемо лізти в ці провінції? А давайте, це буде мій плацдарм. Висунути вимоги затвердити. Але захищатися буду готуватись тут. Так. Основав всі провінції одразу. Так, дослідження школи закінчилось. Що ми там вивчили в школі? Паперові фабрики. Все. Байдуже, я колонізую Вашингтон. Вся... Ну, блін, Вашингтон це рівнина. Е, коротше, щоб тут не показувало, тут потім зіб'ється. Тут на тридцять чотири відсотки темпу зросту. Я зараз ось качаю повністю економіку, більше не качаю. Тут не буде тридцять чотири відсотки темпу зросту. Ну, без будівель, якщо я будівлю не побудую. А я будівлю побудую, тому нормально. Я п'яте місце по силі. Та я, напевно, можу просто агресивно розширятися все і не паритися. Я просто хочу сам Вашингтон ще забудувати заодно. Так, прикольна вартість будівництва там зменшила мені. Все. Ти забудований. Чотири. Чотири монетки даєш. І буде навіть більше трохи. Прекрасно. Що в мене? У, ще п'ятнадцять військ можна. П'ять вас, п'ять вас і п'ять вас. Ну просто, ну, я зараз не уявляю, щоб хтось в Америці тут зміг мене зупинити. Перевага, ну дайте щось, щось цікаве. Можна створити білий дім. Атака юнітів. М-м. Що ж, ну враховуючи мою силу, яка в мене зараз, я можу летіти сюди і спокійно збирати собі ось цю імперію. Хто тут? Ти. В тебе союзник є? Альянс з тобою. Пуф. І оборонний пакт з тобою. Та хоч, хоч всі. Припустимо. Оголосити війну. Ну я ось, давайте, це прям про трьох одразу. Вони зараз зайдуть. О, і я трьох одразу і розніс. Тепер добиваємо. Вперед. Я вступив тут ще. Давайте вперед подобиваємо вже. Ось тут вас доб'ємо. О, відступили. Значить, ще живі. Непорядок. Є. І тут. Є, все. Ось тепер можна вже закінчувати. Ну, прекрасно ж. Проти трьох одразу. А що думали, я слабкий? Думали, я слабкий. О, білий дім побудував. Я ще й білий дім побудував. Ну, все. І спокійно можна, напевно, всі провінції замалювати. Все. Окей. Одразу основуємо провінції. Ну, мені подобається. Красиво ж, красиво. Людських ресурсів трохи, трохи не вистачає. Ось тут, до речі, хмель отримаємо. Цукрова плантація. А тут бонуси до атаки юнітів. Хоч ось це, щоб я витратив. Угу, щоб я витратив цей самий плантації ще. Ось так, в плантації йдемо. І давайте ось так, спочатку в бонус атаки, а потім подивимось. Щоб я переваги витратив. Так, окей, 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 окей. Не по... Ми тут дуже непогано йдемо. Дуже непогано.
Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, або посиланням в описі, або так само ставши спонсором в Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!